Слава Україні, вельмишановане панство! Мене звати Роман, і сьогодні я вам розповім, про що ж все ж таки було Metro Exodus. Це вже друга частина переказу, тому, будь ласка, гляньте першу частину, якщо ви її ще не бачили. Якщо ж бачили, то беріть щось смачненьке, сідайте зручніше, ми починаємо. Друга частина нашої подорожі починається з того, що ми опиняємось в пустелі, яка колись була Каспійським морем. Там нас зустрічають мужики, які явно давно не бачили жінки. Ми вирішуємо зібратись на нараду, і виявляється, що більшість спартанців зараз не боєздатні, тому що зневоднені. Менш більш в бойовому дусі залишаються Артем, Дамір і Анька. Я, до речі, забув сказати, для мене Дамір дуже чомусь схожий на того чувака, який постійно тусувався з Джекі Чаном. Для чого ми все ж таки приїхали в Каспій? Є одна дуже сильна і велика причина. Тут є бункер, який відслідковував зараження по всій рашці за весь час після війни. Відповідно, тут ми можемо знайти карти, які покажуть нам, де найбільш придатне місце для життя. Але всі ж ми знаємо, що в рашці придатних місць для життя не існує. Наше завдання зараз піти і подивитися, що то за мужики, які були на машині. З вигляду вони звичайні бандити, але все ж таки треба перевірити. Дорогою туди я вирішив трішки дослідити місцевість. Знайшов снайперську гвинтівку і знайшов отаких от маскувальників. Єбать, ти незамітний чувак. О, блядь, ще один. Повбивавши бюджетних косплеєрів Спайдермена, я продовжив свій шлях і дійшов до автозаправочної станції, біля якої припаркована та сама машина. Я б назвав її Буханка. До речі, в подальшому нам потрібно буде їздити на оцій от хуйні, тому що локація досить велика, а пішки ходити, ну, якось не хочеться. Але це ж я, ви знаєте, і я забував постійно про неї, тому ходив пішки як єбанат. Десь в сумі я провів на Каспії годин 8 чи 10, а міг провести 4. Коротше кажучи, на даху тої автозаправної станції ми зустріли якогось мужика, який на нас зразу нападає, і ми починаємо нашу боротьбу.
Дарма ви до нас сюди приїхали. Здаюся!
Трішки придушивши нашого новоспеченого сексуального партнера, ми прямуємо допомагати місцевому повстанню, яке складається чомусь, блядь, з одної людини, яку звати Гюль. Вона нам розповідає, що насправді знає, де бункер, тому що її мати там працювала, і відводить нас туди ж. Блядь, знов павуки, господи боже, ну нащо? Тішить тільки те, що павуків можна не стріляти і не тратити патрони, вони помирають просто від світла, тому я, звичайно ж, в них, блядь, стріляв як їбанутий. І поки Артем бродить по цьому їбучому бункеру, я розповім вам трошки за лор Каспію. Як таких сильних прильотів тут насправді не було, але це не помішало людям зійти з розуму і почати поклонятися якомусь священному, блядь, вогню. Релігію започаткував такий собі барон, який вирішив, що він буде правити над казахами. Ну, наскільки я розумію, казахами. Будь ласка, казахи, не обессудьте, ви прекрасний народ. Коротше кажучи, тут так само, як і на Волзі, є свої кармічні події. Одне з них, до речі, ми вже виконали, не вбивши Саула, того чувака на автозаправній станції. Тут, знову ж таки, як і на Волзі, можна вбивати бандитів направо і наліво, але краще цього не робити, краще все робити по стелсу, тому що коли ти вбиваєш їх, вони починають вбивати або випускати на тебе рабів, і ти мусиш або втікати від тих рабів, Або вбивати їх. А рабів вбивати не бажано, тому що це погана кармічна подія. З прохань, які ми маємо виконати, це тільки одне прохання, наскільки я знаю, наскільки я розумію. Це принести Гюль фотографію її сім'ї. Нічого складного, ми то робимо ще тоді, коли зустрілися з Гюль. Далі же ж все залежить від того, як ви досліджували локацію. Якщо ви добре дослідили локацію, то ви маєте знати, що є декілька точок, де тримають рабів. Одну з цих точок можна пройти по стелсу, іншу же ж по стелсу пройти не вийде, тому що там є фінальний бос з кулеметом, якого треба просто застрелити. Я його, до речі, застрелив з одного пострілу, але це таке. І там потрібно випустити рабів. Зробивши все це і ще декілька подій, коли ми вже будемо йти безпосередньо до барона, ми отримуємо хорошу кінцівку Каспію. А саме Дамір залишається з нами, тому що він перед нами тепер у боргу, бо ми звільнили його народ. Якось так. Повертаємось до документів. Беремо документи, які датуються якимось там місяцем 2019 року, і прямуємо на Аврору для їх подальшого дослідження. Так одразу втекти нам не вдасться, тому що в Аврорі закінчилось пальне та вода. До речі, барон думає, що нас прислали якісь інші агенти. Йоп твою мать, чому ви всі такі схожі, правителі рускава міга? Дізнаємося ми це від Сеула. Саула? Сеул? Сеул? Сеул — це місто, ні? Короче, бродивши по пустелі, я зустрів Саула, коли спав на якомусь поїзді. Якось так. Він нам розказав, що барон взагалі якийсь параноїдальний шизофренік і пізданувся вже вкрай, тому він хоче його вбити. Потім хоче вбити Гюль. Ну, блять, і ти нехай розбираються самі. Саул, до речі, нам розказує, де знайти барона, і ми йдемо туди по його вказівкам, і я дійсно його там, блять, знайшов, прикиньте. Тут відбувається діалог. Кажу чесно, дискусія була приємна. На Аврорі, до речі, нам з Даміром дали завдання роздобути воду для команди. Юль розповіла, що вода є в великій кількості в одному з таборів, де орудують бандити, тому ми пробираємося туди. Дамір просить нікого не вбивати і бути взагалі по стелсу, щоб якнайтихіше, тому ми слухаємося його поради. Проходимо все по стелсу, потім зіскакуємо з воріт і втікаємо. Після нашої втечі до Аврори присилають бандитів, щоб вони нас штурмували. Ми від них відбиваємося і вирішуємо, що треба брити ноги. Блять, брити ноги. Роман, ти йобнувся. Вирішуємо, що треба робити ноги звідси. Для цього нам потрібно роздобути ще й пальне. Тому ми вирушаємо до основної бази того ж барона, якого, я нагадаю, я вбив вже. Менше з тим, якщо перед ворітьми ми ще могли якось побитися, то за воротами битись немає толку, тому що їх занадто багато. Як сказала Гюль, їх там близько 7 сотень. Піздець. Проте барон, чи той, хто називає себе бароном, кличе нас до себе на переговори. Ми йдемо, по дорозі виконуючи одну з кармічних штук для того, щоб отримати хорошу кінцівку Каспія. От. Нам просто потрібно дочекатись, доки цей мудак закине раба в каюту, для того, щоб його там вирубити. Ну і вбити ще одного бандита, який хотів було покарати свого раба за те, що вона хотіла взяти в нього воду. Там далі залишається насправді декілька ворогів, яких ми просто розстрілюємо. Прикиньте, той, хто прикидається бароном, закрився з другої сторони. Тобто він зараз на вулиці, але спуститись там <laughs> немає можливості. Чи є?
Стоп, секунду, він єбанат? Там же ж є можливість як спуститись, там же ж канатна дорога. Єбать мій хуй, але ти кончений, то пизда. Коротше кажучи, з іншої сторони дверей ми просто відстрілюємося від бандитів. Потім до нас приходить Дамір, і ми разом вриваємося до барона, який вже майже, до речі, загандошив Юлю. Тут починається драка, його язик і моя срака. Блять, 26 років, йоп твою мать. Цей бій, до речі, закінчується тим, що Аня стріляє барону в голову. Юль вирішує, що зараз якраз час піднімати народ для повстання. І тут вже вирішується, чи ми пройшли Каспій добре, чи погано. Якщо погано, то Дамір залишається для того, щоб воювати разом з Гюль. Якщо добре, то Дамір залишається разом з нами, тому що ми допомогли його народу звільнитися від окупанта барона. І, до речі, Дамір залишається з нами, тому що я все виконав ідеально. Ідеаліті. Ідеально. Перфекто контраменталі. Наступна ж глава у нас починається з весілля Степана і Каті. Всі сидять за столом, все прекрасно, якби не одне але. Під час тосту Мельника Аня починає кашляти. В неї якийсь припадок. Пам'ятаєте, як вона провалилась у цей склад з токсичними ядерними відходами? Так от, вона там надихалася якимось газом, який тепер руйнує її легені. І вона про це знала, напевно, що. Але вирішила нікому про це не казати. Блядь, геніально. Геніально. Я нічого не можу сказати. Геніально. Я, Мельник і Катя йдемо на нараду, в якій договорюємося про те, що якщо їй не стане краще в найближчий час, ми вирушаємо в Новосибірськ. А поки що будемо триматися своїм ходом. Повертаємось за стіл і граємо роль, ніби все нормально. Хоча ніхуя не нормально, жінко, ти єбанута, ну, якщо це заразно, ти не могла нікому про це сказати. Господи Боже, алло. Наступна наша локація – це якась ріка біля гідроелектростанції. Під час бомбардування діти тут були в таборі, і вони залишились дітьми, принаймні в психологічному значенні цього слова. Правда, вони розділились на дві групи: на піонерів, які тільки захищаються, і на піратів, які можуть і нападати на вас. Так от, це насправді весь лор даної локації, який я зрозумів з тих записів, які я знайшов на тій же ж локації. Але все по порядку. Ми з одним добровольцем, якого звати Альоша, вирушаємо вперед перед поїздом для того, щоб перевірити стан колії та ДТП. На дрезині хреста ми провалюємося у воду. І Альоша кудись пропадає, а нас витягує з води якась прекрасна жінка, яка каже, що ми можемо її потім знайти десь на якійсь вежі, і в принципі так і буде. Також вона просить не нападати на піонерів, на яких ми нападати в принципі і не хочемо, але нам потрібно буде пройти крізь їхній табір декілька разів. Прохань від команди як таких нема. Кармічні штуки тут це не вбивати піонерів, от і все. Ти просто не вбиваєш піонерів і все, і в принципі ти проходиш локацію на хорошу кінцівку. Коротше кажучи, пройшовши табір піонерів по стелсу, нікого не зачепивши, все як має бути, ми потрапляємо в пастку. Але нас визволяє так званий господар лісу. Господар лісу тут це великий мутований ведмідь, який розміром з будинок насправді. І ми з ним будемо битись. Один раз і потім другий. Після пастки ми потрапляємо в наступний табір піонерів, але тут є секретний хід через печеру. Користавшись ним, стелсити взагалі дуже легко, тому ми так і робимо. Приходимо на локацію, де починається перший бій з господарем лісу. Не можу сказати, що він тяжкий насправді. Кидаєш в нього коктейлем Молотова, він починає крутитись, щоб затушити вогонь, ти за той час стріляєш, потім відбігаєш і повторяєш знову. Потім він втікає. Ми ж потрапляємо до тої жінки, яка нас врятувала. Її звати Оля, до речі. Вона розповідає нам коротку історію, яку я вже вам переповів, і каже, що нам потрібно добратися до лодки, а лодка тільки в піратів. Тому нам потрібно буде пробратися через ще один табір піонерів, які насправді не піонери, які можуть бути агресивними і нападати на тебе самі.
Коротше кажучи, ми проходимо через цей табір також по стелсу. Правда, тут потрібно буде їх вирубати, тому що вони якісь кончені. Вони мене шукали весь час. Весь час, уявіть собі. Взявши лодку, ми потрапляємо до адмірала. Адмірал — це просто піздецький смішний персонаж. Це чувак з піонерів, який зійшов з розуму, почав називати себе адміралом і каже, що він захищає щось тут, хоча сидить з двома трупами і говорить з вороною. Якщо випити його чайку, то ворона і вам відповідати починає. Це піздос. Менше з тим. Ми проходимо далі і добираємось до Альоші. Виявляється, він живий і з ним все нормально, якщо не враховувати те, що він закохався в ту піонерку Олю. Вже майже на виході з локації нас перестріває господар лісу, щоб дати нам останній бій. І ми з ним піздимось. І даємо йому пізди. Він падає, до нас приходить Оля з якимись піонерами, і ми просто втікаємо. Оскільки я не вбивав піонерів і тут все нормально, ми пройшли це все на хорошу кінцівку, бо в нас ніхто не стріляє і Альошу не ранять. Проте це єдині хороші новини, які я можу зараз сказати, тому що Ані гірше. Ми вирішуємо відправитись в Новосибірськ, де зашкалює фон. І це остання локація, яку ми мусимо пройти, і проходити ми її будемо з Мельником. Отже, ми вирушаємо в інститут, щоб знайти ліки для Анни. При тому, що ми не знаємо, як ліки називаються, як вони виглядають і взагалі де їх шукати. В центрі, чи в студмістечку, чи в академмістечку, чи десь там ще. Коротше, ми просто вирушаємо в місто, яке повне радіації, при якій людина не мала би вижити, і якось маємо з тим розібратися. Першу частину цієї подорожі ми проїжджаємо на машині, на тій самій буханці, яку ми спіздили з Каспія. Далі проїзд закритий, тому ми спускаємось в метро разом з Мельником. Там відстрілюємося від монстрів раз, відстрілюємося від монстрів два, потім знаходимо якогось малого. Після невеликого переслідування ми його все ж таки ловимо і дізнаємось, що він єдиний, хто залишився тут жити. Він жив з батьком, але батько місяць тому пішов на якесь завдання і так і не повернувся. І на зв'язок не виходить вже 3 тижні. Ну, швидше за все, батько помер. Малий розказує про те, що в Новосибірську також є лабораторії, які дотепер шукали місце придатне для життя, тобто є свіжі знімки. Тому зараз ми розділяємось. Мельник йде по знімки, а ми йдемо по ліки в інститут. Спустившись в каналізацію, певну частину нашого шляху ми пропливаємо. Далі ми ж йдемо пішки. Зустрічаємо якихось горил, наскільки я розумію, це піддослідні горили, тому що вони сліпі і найлегше буде їх пройти по стелсу, що ми в принципі успішно і робимо. Всю дорогу Артем тріпує, він бачить Аню, так далі, тому подібне. І все насправді дуже погано, тому що якось потрібно добиратись назад, а в Артема вже немає ні антирада, ні нічого. Взагалі він швидко помре. В момент, коли ми знайшли ліки, до нас заходить горила і починається бійка, яка закінчується тим, що горила помирає. А Артем вирубається, тримаючись за кейс з ліками. Якимось чином нас знаходить Мельник, і вже тепер ми їдемо до колії для того, щоб перестріти Аврору, і Артем прокидається вже тоді, коли Мельник, я так розумію, помер. Хотів навчити малого водити, щоб той зміг довести їх до Аврори, але він не зміг. Доїхавши до Аврори, ми зустрічаємо наших друзів, а Мельник таки помер. І знаєте, це найкраща кінцівка, яка тільки могла би й бути. Сценаристи тут попрацювали на славу, нічого не скажеш. І так, коли Мельник помер, це рахується хорошою кінцівкою, тому що в поганій кінцівці помирає і Артем, і Мельник. Суть в тому, що від радіації допомагає переливання крові. Якби ми не вберегли Даміра, князя і Альошу, ми б померли від того, що не вистачило би крові від інших солдатів. Якось так. Прийшов час підбити підсумки про метро. Я опишу все одним словом. Це шедевр.
В якій варто пограти всім і кожному, хто починає грати в комп'ютерні ігри. Ні більше, ні менше я сказати не можу. На цьому відео закінчується. З вами був Капітан Дерижабля. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Слава Україні!